Долучаємо до нашого ефіру співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова. Пане Дмитре, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю.
Ну і по основним позиціям на фронті, ось, зокрема, Куп'янський напрямок, Бахмут і Авдіївка. Що там відбувається зараз?
По Авдіївці. Давайте говорити про те, що теза про третій наступ росіян в районі Авдіївки, ну, вона контроверсійна. З 10 жовтня наступ росіян не припинявся не на один день. Причому росіяни тиснули по всій без винятку лінії фронта Авдіївського укріпрайону. Наразі те, що відбувається в районі Авдіївки, вони намагаються замкнути кільце оперативного оточення. Наскільки успішно? Так, є певні тактичні успіхи. Давайте називати речі своїми іменами. Є спроби штурми в районі Сєвєрна і, відповідно, Тоненьке. В районі Тоненьке їхнє завдання вийти в район лісосмуг і, відповідно, намагатися закріпитися. Активний характер боїв в районі Авдіївського Коксохіму. Всі повідомлення російської сторони, що вони прорвалися безпосередньо на територію Коксохіму, не відповідають дійсності. Важкі бої відбуваються і в районі очисних споруд. От саме в районі очисних споруд у них є певні тактичні успіхи. Плюс в районі <clears throat> Новокалинового і Очеретиного є тактичні успіхи, незначні, але менше з тим є певні просування російських військ на 200 метрів. Натомість в районі Опитне і Водяне Збройні сили України тримають ситуацію під контролем, ба більше того, є успішний характер зустрічних контратак. Тобто можемо підсумувати, Збройні сили України наразі демонструють активний характер оборони, виснажуючи ворога на моменті нанесення зустрічних контратак і ударів по тилових інфраструктурних об'єктах. Для розуміння, окупанти перекинули на Авдіївський напрямок оперативні резерви з Куп'янсько-Лиманського, чим значно послабили тиск на цьому надважливому для них напрямку. Зокрема, йдеться про передислокацію підрозділів 2-ї загальної військової армії, яка до цього часу базувалася в тилових районах Луганської області, мовиться окупованих. По Куп'янську ситуація важка. Варто й говорити про те, що саме Куп'янський, а не Авдіївський напрямок є основним. Хоча б з розуміння того, скільки військ там зосереджено. Більше 120 тисяч особового складу, 1300 одиниць важкої бронетехніки. На Авдіївському напрямку приблизно до 50 тисяч, Бахмутський 60 плюс 200 важкої бронетехніки. Тобто порівняння не на користь двох останніх напрямків. Наразі складна ситуація в районі Синьківки, але ми повністю контролюємо цей район за рахунок панівних висот і, відповідно, тотального характеру мінування. Намагаються прорватися з району Лимана Першого, є певні тактичні успіхи, просування на декілька сот метрів, до 200-300 метрів. Плюс, відповідно, намагаються покращити свої тактичні становища на так званому Сватівському відтинку Куп'янського напрямку.
Але є і тактичні успіхи ЗСУ в районі на Лиманському напрямку. Зокрема, в районі Білогорівки Збройні сили України відкинули ворога на відстань до 1,2 кілометрів. Це значні успіхи. Зауважу, хай товариство скептично не сприймає цю відстань, знаєте, як щось таке несуттєве. Плюс є тактичні успіхи ЗСУ в Серебрянському лісництві. Тобто, знов-таки, Збройні сили України демонструють активний характер оборони. Але окупанти не полишають спроб створення оперативного оточення Збройних сил України в районі Сіверська. Там різка активізація бойових дій. Менше з тим, ще раз підкреслюю, ситуація важка, але вона стабільна. Проривів української оборони немає. Більше того, я ще раз підкреслюю, є тактичні успіхи на декількох напрямках саме Збройних сил України.
Сьогодні до України завітала делегація з Чехії, зокрема спікер Палати депутатів і голова Сенату Чехії. І основна, я так розумію, мета візиту – це збільшення допомоги, зокрема в озброєнні, якраз від Чеської Республіки. Тому що буквально на минулому тижні президент Чехії Петр Павел заявив, що країни Європейського Союзу не надають вчасно допомогу Україні, і це, звичайно, має свої негативні наслідки на просуванні наших збройних сил. Як ви вважаєте, ось стосовно мети цього візиту, наскільки все-таки вдасться за допомогою якраз наших чеських союзників це питання вирішити на краще?
Ну, давайте говорити про те, що не тільки чеські союзники підставили надійне плече. Німеччина на 24 рік збільшила витрати на допомогу Україні з 4 мільярдів до 10. 4, тобто 8 підуть безпосередньо по лінії Міністерства оборони і 2 мільярди ще по додаткових програмах. Це перший момент. Другий. Данія заявила про те, що до 27-го року виділить Україні військово-технічної допомоги на суму 3,2 мільярди американських доларів. Нідерланди заявили про те, що вони виділяють українській стороні 2 мільярди доларів військово-технічної допомоги. Велика Британія на цьому тижні заявила про передачу військово-технічної допомоги на суму 500 мільйонів доларів. От і порахуємо. Тобто, шановне товариство, у вас не має бути скепсису з того, що через політичні, скажімо, проблеми Сполучених Штатів Україна залишилася сам на сам з російською агресією. Ні. Мовиться про диверсифікацію військово-технічної підтримки. Якщо раніше основним партнером були Сполучені Штати, то наразі Європейські країни будуть виконувати цю місію. І головне, ми маємо розуміти про те, що Євросоюз заявив про можливий, скажімо, процес розблокування українській стороні допомоги на суму 50 мільярдів доларів в обхід Угорщини. Будуть заключені прямі договори з кожною країною ЄС, щоб угорська сторона не змогла заблокувати цей процес. Себто можемо сказати, що навіть в порівнянні з тими 60 мільярдами, які були до цього часу виділені Сполученими Штатами, у нас є досить серйозні перспективи говорити про те, що українська і економіка, і відповідно Збройні сили України витримають російську навалу і будуть мати надійне і фінансове, і відповідно військове плече з боку наших європейських і американських партнерів.
Стосовно сьогоднішньої атаки на українську столицю, як ви вважаєте, це була спроба пробити нашу систему протиповітряної оборони?
Виснажити, в тому числі наймасовіша атака безпілотних літальних апаратів.
Угу.
Варто говорити і про те, що сама тактика використання безпілотників свідчить про зміну тактики. Нагадаю, запуск безпілотників здійснюється з двох напрямків, але скажімо, удари наносилися по Києву фактично одночасно. Перша партія, яка була запущена з тилових районів Російської Федерації, вона певний час кружляла над Києвом, чекаючи іншу партію безпілотників. І, власне, на підході другої партії було нанесено удар по, відповідно, місту Києву і Київській області. Тому можемо говорити про те, що Російська Федерація змінює тактику і стратегію. Я не виключаю, що буде застосований комбінований так званий зірковий характер удару по українській території, тобто з використанням і безпілотників, і крилатих ракет різного типу базування.
Пане Дмитре, дякую за коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку.